Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Фея Мандрівниця. І сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож. Але ми не поїдемо на машині. Наші ніжки і велосипед – це найкращий транспорт для нашої пригоди. А знаєте чому? Тому, що сьогодні особливий день – Всесвітній день без автомобіля. Ми вирушаємо в чарівне місто, де немає машин, адже сьогодні особливий день – Всесвітній день без автомобіля. Усі машинки, великі й маленькі, колись були зроблені людьми. А ще у світі так багато машин, що вони майже завжди стоять на одному місці. Уявляєте? Дуже багато свого часу вони не їдуть, а просто відпочивають. А от наші ніжки і велосипед завжди готові до пригод. Погляньте, як тут гарно. Немає шумних машин, повітря чисте-чисте і можна безпечно бігати і гратися. Машинки іноді бувають дуже шумними. Вони сигналять, і це заважає пташкам співати, а нам слухати їх. А ще, коли вони їдуть, то залишають за собою димок, який робить повітря брудним. Коли повітря брудне, ми не можемо дихати на повні груди, як у лісі. Відгадайте, дітки, загадки. Кінь оцей не їсть вівса, замість ніг два колеса. Сяду верхи і вперед. Мій прудкий велосипед. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Автомобіль. Пасажирський чи товарний. Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Літак. А тепер, дітки, пропоную пограти вам в гру. Послухайте уважно і вгадайте, який це транспортний засіб. Так, це потяг. Вірно, це літак.
Так, автомобіль. Правильно, дзвоник велосипеда. А тепер, дітки, послухайте історію про зайчика і їжачка. Жили були у лісі друзі зайчик та їжачок. Одного разу вони вирішили сходити на вгород, щоб зібрати моркву. Зайчик сказав: "Давай візьмемо мою машину, щоб було швидше". І тут повз них проїхав автомобіль. Їжачкові стало зле, і він почав кашляти. Сказав він зайчику: "Зайчик, давай повернемося і підемо пішки. Це буде довше, але веселіше і корисніше". І друзі пішли пішки. Вони розмовляли, збирали ягоди та гриби. Так вони йшли, насолоджуючись природою, слухали спів птахів. І коли дісталися до свого городу, вони були щасливі, бо не тільки зібрали врожай, а й добре провели час на свіжому повітрі. Вони зрозуміли, що іноді краще повільно йти, ніж швидко їхати, і що ходіння пішки – це дуже весело. Сьогодні ми дізналися, дітки, що бути здоровими і допомагати нашій планеті – це дуже просто і весело. Потрібно лише обрати ніжки, велосипед, самокат чи ролики замість машини, хоча б на один день. І тоді наше повітря стане чистим, а місто ще гарнішим. Тож наступного разу, коли захочете поїхати в магазин чи до парку, згадайте про нашу подорож і скажіть: "Машинка, відпочивай, ми йдемо на прогулянку".